Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, вітаю всіх тих, хто сьогодні пішов до школи, наших учнів, вітаю всіх наших студентів, вітаю всіх наших вчителів і всіх викладачів. Нехай Господь Бог благословить вас на цей новий навчальний рік. Багато хлопців пішли у семінарію вчитися, на священників, багато поступили в Український католицький університет. І тому, знаєте, початок навчального року, це так, це свого роду, він починається восени. Знаєте, коли восени, як правило, вже збирають якийсь урожай, а навчання, воно тільки сіється восени, так? А коли збирається, збирається ціле своє життя по мірі дозрівання. Тому нехай Господь Бог благословить кожного з вас, кожного учня, кожного студента, кожного вчителя, кожного професора, кожного викладача. Нехай Бог благословить вас, щоб оцей перший день нового навчального року і так же само нового е, року церковного, бо новий рік церковний починається сьогодні, першого вересня. Це є початок індикта, та? Початок нового року. Я думаю, що, напевно, того і почали навчальний рік із першого вересня, враховуючи те, що новий рік починається в церкві першого вересня. Ну, думаю, що так, <laughs> не, не знаю. Але е, <clears throat> ні в який спосіб церква не почала свій церковний е, рік е, від першого вересня від школярів. Я думаю, що точно ні. Бо якщо добре розібратися, то відколи е, є церква, то ще таких централізованих і систематизованих навчальних закладів, як сьогодні, <laughs> то, то раніше так не було. Так що, напевно, все-таки ми взяли із церкви. Тому нехай Бог благословить всіх вас, здоров'я вам всім міцного, і так же само батькам, нервів вам міцних, витривалості, бо виховання дитини потребує не просто ресурсів, та? Хоча й не без того, бо без грошей сьогодні складно, бо треба купити і рюкзак, і в, і в рюкзак накласти, і зошитів, всього-всього. Але дуже багато треба закласти свого старання і вміння, щоб дитина, відповідно, правильно стала на ноги. Це від батьків залежить. Не думайте, що ви віддали дитину до школи, все, вчителі мастіть собі там голову, все, тепер вчіть її, все, вона мені має бути мудра і вчена, все, і вихована. Це трохи не так. Навчання – це є спільна праця спільними зусиллями батьків і вчителів. Ви, як батьки, маєте бути з вчителями на одній стороні. Ви маєте бути тими, які хочете дитину щось навчити.
Не виступайте, батьки, проти вчителів. Вчителі не треба із батьків робити ворогів, а шукайте способа, щоб вчитель і батько е, учня, щоб ви були в доброму контакті, щоб ви були на одній стороні, щоб ви були іменно з тої сторони, що ви зацікавлені для того, щоб дитина здобула знання і е, пройшла виховання, щоб вона навчилася жити в спільноті, бо школа – то є спільнота, знаєте, клас – це є спільнота, діти вчаться жити у спільноті, вчаться е, з, виконувати якийсь порядок, каже вчителька, сіли рівненько. Значить, діти мали, мають сісти і слухати. Не, не, не через те, що вчитель так захотів, через те, що діти мають навчитися жити в спільноті. Тому в будь-якому варіанті вчитель завжди, його слово має бути перше. Якщо ви дискредитуєте вчителя, що він не так робить, що він якийсь неук або ще там щось, ви спортите собі дитину і спортите нашу освіту українську взагалі. Знаєте, як би не було, я знаю, що щоб стати вчителем, треба закінчити як мінімум педагогічний інститут. І якщо би кожного із вас батьки, навіть таких дуже мудрих, <clears throat> які маєте там профільну якусь освіту, на п'ять років походити в педагогічний інститут в стаціонарі, я думаю, що ви б до вчителів інакше ставилися. Тому дуже прошу вас з повагою відноситися до вчителів. Діти, ваше завдання з любов'ю до батька і матері, з любов'ю до вчителя. Недаремно кажуть, що вчителька – це друга мати, вчитель – це другий тато. Тато в тому плані, що він тебе виховує. Тому прислуховуйтеся до вчителів. В будь-якому варіанті вони від вас старші, тобто досвіду вже трохи більше, як у вас. Ну і всім дорослим кажу, поважайте дітей, прислуховуйтеся до них, послухайте, що вони кажуть, постарайтеся свої завдання вирішувати разом з дітьми, радьтеся з ними, щоб вони відчули, що вони важні.
Дайте їм свободу, дайте їм можливість зробити помилки, щоб вони самі побачили, що є добре, що є зле. І підстрахуйте, щоб та помилка не спортила дитині життя, але щоб дала життєвий досвід. Хай діти помиляються під вашим контролем. Хай ті помилки будуть контрольовані, щоб вони із тих помилок зробили собі урок, навчилися. <clears throat> Думайте, як виховувати своїх дітей. Думайте, як їх формувати. Бо часом даємо дитину до школи і не думаємо про виховання, про освіту, а як мою дитину сприймають, як до неї говорять. Я буду вимагати, щоб до моєї дитини говорили отак, як я скажу. Ну, я вам так скажу, з вашої дитини нічого не буде доброго. Якщо вона буде відчувати, що вона якась особлива, бо в неї тато особливий, то ви виховаєте собі, знаєте, таку духовну каліку і згадаєте моє слово, що на старість не то, що вам води не дасть, вона вас з хати вижене. З моєї хати, то, що я на... Так, з вашої хати. Вижене з позориском, бо тому що вона буде утверджуватися, а ви будете ставати старшими і слабшими. Щодо дитини. Ви в суспільстві можете бути дуже впливова людина. Ну, просто надзвичайно впливова. Але якщо дитину так поставити у позицію привілегії, то з кожним часом дитина буде укріплятися, а ви будете слабнути. І прийде час, що ціле місто буде перед вами на коліна, а ви будете на колінах перед своєю дитиною. Вона вас вижене з хати, і ти нічого не зробиш. Бо тому що ті привілегії, які ви надасте, вони наскільки вкоріняться, наскільки вбудуться, наскільки вона себе в тому підкріпить, що ви не зможете навіть рухнутися ні вправо, ні вліво. Не вірите? Побачите, життя все вам покаже. Тому будьте мудрими. <clears throat> Будьте мудрими. Це стосується всіх. Формування особистості залежить від всіх, від тих, хто формує, і від того, хто формує. Тому діти, вчителі, викладачі, батьки, ми маємо одну мету. Одна мета – стати кращими, стати освіченими, стати вихованими.